Спеціальним штемпелем, який сьогодні тільки діє, ми погашуємо тільки одну. І тепер офіційно підписуємо кожен конверт.
Слава силам оборони і безпеки України! Саме під такою назвою Укрпошта провела погашення чергової марки. Ця героїчна серія марок була розпочата в дві тисячі двадцять другому році. Цього разу презентований поштовий випуск присвячено військовослужбовцям Ес Бе У, які з перших днів війни втілюють найскладніші операції для захисту країни в найгарячіших точках.
Зокрема, і під Бахмутом, хлопці недавно повернулися із Запорізького напрямку. Ми беремо участь і брали участь в стабілізаційних заходах після звільнення Харківщини, після звільнення правобережжя Херсонщини. Ми продовжуємо виконувати вказані бойові задачі в рамках зведених груп сил оборони, робити багатоетапні складні операції зі знищення ворога, його бойових можливостей. Продовжуємо виявляти зрадників та колаборантів. Сьогодні дякую Укрпошті за цю можливість, тому що ця марка в першу чергу, ну, нам приємно її презентація, і вона дає змогу, крім нас, так само для громадян України зрозуміти вклад Служби безпеки України в цій війні.
Загалом презентована марка Служба безпеки України є фінальною у випуску героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Адже бійці Ес Бе У, каже обласне керівництво Укрпошти, нищать ворожу техніку та живу силу окупантів, виявляють і притягають до відповідальності зрадників та колаборантів, діють не лише на фронті, але й у тилу ворога.
Саме їхні спецпідрозділи і бійці виконують найважливіші завдання в найгарячіших точках. Саме вони займаються контррозвідувальною роботою, саме вони очищають уже наші землі від колаборантів і роблять усе можливе для того, щоб після того, як наші Збройні Сили України звільняють, на звільнених територіях нам жилося краще. А ще, ну, ці підрозділи виконують таке, такі завдання спеціальні, які приносять, скажімо, радість усім українцям, так зване бавовнятко, яке часто лунає і прокидається у нашому Криму, в якій, сподіваюся, і маємо всі надію, скоро-скоро ми всі з вами там побуваємо.
Введення в обіг марки Служба безпеки України, зазначає обласне керівництво, це свідчення високої оцінки роботи служби і кожного її співробітника.
Наші мужні, героїчні, непереможні захисники, захисники і захисниці кожен день показують величезний героїзм, силу волю, відважність. Нашими бійцями пишається весь світ, тому що захист не тільки України, нашої збереження держави і державності, захист кожного із нас, можливість жити і працювати в рідній своїй землі. Це весь світ уже розуміє, що це захист Європи і цілого цивілізованого світу.
Укрпошта буде розповсюджувати цю марку по всій Україні та вже випустила мерч на честь Ес Бе У – футболку з написом «Хто як не ми спалить мости» та стікер-пак. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».